Кожна дитина пізнає світ з відкритими душею і серцем, а тому враження дитинства назавжди закарбовується в її пам'яті. Творче спілкування з природою рідної місцевості сприяє вихованню кращих людських якостей. Дошкільнята вчаться берегти та примножувати красу, багатство природи, піклуватися про неї. Хочу вас запросити світ чарівний, неповторний відкрити. Якщо взяти з собою усмішки, компліменти, настрій, добринки, то вас чекає екологічна стежина. Ідіть, любі діти, гарненько під ноги дивіться, квітам і травам ви поклоніться, ласку несіть ви їм у долонці, немов промінці теплого сонця. Добрий день, травичко, ми раді зустрічі з тобою. Будемо обережно ступати, щоб зелений килимок не потоптати. Пропоную дітям по травиці поблукати, квіти сонця відшукати. Квіточки кульбабки ми не будемо рвати, лише зможемо їх ніжно цілувати. По стежині у траві походіть, малята, може, зможете в траві жука сонечка відшукати. Сонечко жучок не забарилось, на долонці в діток з'явилось. А тепер потрібно нам далі вирушати, перешкоди подолати. Ось стоїть старий пеньок, пострибай з нього, дружок. До парку ми прийшли, дерева хутко обняли, силу, енергію від дерев брали, їх любити і оберігати діти обіцяли. Між деревами і на землі мурашок маленьких шукали, про санітарів лісу діти розповідали, мурашок не можна топтати, хай живуть і природу бережуть. На дереві червоні краплинки ворушилися, це пожежники-жуки на сонечку грілися. Не будемо їх чіпати, бо це корисні комахи, про них потрібно дбати. Тепер скажіть мені, що садили з вами навесні? Ялиночку хором загукали, а потім ялиночку дружно привітали. Не дозволимо нікому, щоб її зламали. До берізки ми прийшли, деревце обняли, красу, стрункість, енергію в берізки взяли. Потім берізку лікували, пісні їй співали, поставили заборонений знак. Природі не шкодіть і дерева не губіть.
Біля ставу над водою росте невеличка, платтячку зеленім, молода вербичка. Пожаліємо ми з вами вербові косички, бо ніхто не має права ображать вербичку. Добрий день, царство водяне, ми знову прийшли провідати тебе. Коники водяні стрибали, жабки скрекотали, немов про життя своє нам розповідали. Про водойму діти подбали, камінці, гілочки збирали, на бережку відпочивали, мешканці водойми вітали. Пора нам додому повертатись, попрощаємось з водоймою, малята. До побачення, царство водяне, ми раді, що у нас ти є. Тож не баріться, швидше вирушайте, у світ природи поспішайте, бо лиш природі, де усе живе, пізнає кожен сам себе. З природою ми будемо дружити, про неї знати мусимо усе. Будем берегти її, любити, хай на радість нам вона росте.